Збільшити матеріальну допомогу військовим зібрались депутати на позачерговій сесії міської ради Ужгорода. Скликання засідання спровокував Закон України про місцеве самоврядування та правовий режим воєнного стану.
Вносяться зміни у програму надання шефської допомоги військовим частинам, які розташовані на території міста на 2024 рік, тобто збільшення фінансування для військової А-1778 15 мільйонів для закупівлі дронів, ремонт автомобілів і придбання запчастин. Інший проєкт – це на надання матеріально-технічної допомоги для батальйону територіальної оборони. Вони також звернулися до нас із листом і просять збільшити фінансування на 10 мільйонів. Ту ж саму програму ми збільшуємо на 10 мільйонів.
Розглянули на сесії і питання забезпечення підрозділів тероборони на 2022-2024 роки, а також зміни до бюджету Ужгородської громади.
Виділили понад 30 мільйонів сьогодні різним військовим частинам. Це і Національна гвардія, і зональний відділ правопорядку, і 15-й гірсько-штурмовий батальйон, і територіальна оборона. Тому ми і подальше будемо враховувати побажання наших військових, тому що надання матеріальної допомоги, в першу чергу, самі військові знають, що їм потрібно, де купляти це обладнання спеціальне військового призначення. Я вважаю, що ми оперативно спрацювали.
Гостро постало питання долі фінансування реабілітаційного центру в місті, де оздоровлюють не лише військових, а й інших пацієнтів з важкими захворюваннями.
Дуже велике прохання до міської ради, до мера міста, до вас, шановні депутати, підтримати роботу соціального і спортивно-реабілітаційного центру щоденно, постійно в допомозі наших військовослужбовців. Поки ми тут з вами спілкуємося, п'ятеро чоловік, які є ампутантами, проходять реабілітацію і ні одної гривні державних коштів поки що на цю потребу не було потрачено. На сьогоднішній день на території нашої області це є єдиний заклад, який вже працює і має подані заявки на НСЗУ, тобто є багато різних видів співфінансування. Нам потрібна ваша підтримка для того, щоб ви розглянули можливість міської програми, де жителі нашої ОТГ Ужгорода могли би проходити реабілітацію і ми могли би оплачувати заробітну плату нашим реабілітологам, ерготерапевтам, логопедам, наркологам. Саме тому я і звертаюся до вас.
І зараз ми пропрацюємо можливість матеріальної допомоги цьому центру, тому що там також надається допомога реабілітація саме нашим військовим, і не тільки військовим, тому і хворим на Захворювання опорно-рухового апарату, як він колись так планувався створити. Тому ми попрацюємо в межах чинного законодавства, як ми це все зможемо зробити, так і будемо працювати.
Працюватимуть в Ужгороді і над виконанням програми додаткових гарантій соціального захисту жителів громади щодо надання послуг із перевезенням тіл померлих ужгородців до моргів міста.
Така інформація Департаментом соціальної політики за наслідком проведення конкурсу і укладання договору надсилається до Ужгородського міського центру медико-соціальної допомоги та до управління Нацполіції в місті Ужгород. Програмою це передбачено, така послуга є безкоштовною, оплату здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету.
Загалом 28 депутатів міськради розглянули три питання порядку денного і важливі звернення ужгородців. Грамотою за вагомий внесок у розвитку фізичної культури і спорту в Ужгороді відзначили чемпіона України з хортингу Назарія Марича. За професійну майстерність, пропаганду здорового способу життя, підготовку спортсменів високого рівня відзначили і президента місцевого осередку Українська федерація хортингу в Ужгороді Михайла Куцкіра.